Ой, дівчатки, прям вообще, прям кейс. Значить, що в неї? В неї три бізнеса. При цьому делегувати вона не може, тому що шукає людей, а людей, ну, типу, нема підходящих, тому що, ну, немає людей. От вони якби приходять і нічого їй не допомагають, бо вона все має сконтролювати, всіх прям, от кожен крок, прям настільки от з одного боку. А три бізнеси на хвилиночку, треба ж їх тягнути. І друге, весь побут, все там, готовка, все на ній. Ще питаєте, як взагалі жива? Обалдеть. Ти якась невмируща, це ж нереально. Це що, на чому ти там їдеш, бляха, на яких таких травмах ти це їдеш? І там, ясне діло, що було питання конкуренції, чого вона не може людину навіть найняти, хоча б одну, яка неї розгрузить. Це завжди про конкуренцію. Але питання про іншого, що людина хоче вирости, але от так все тримає, а так не може бути. Навіть коли ви, я не знаю, давайте так, по канаті будете як це називається, плести, не плести, підніматися, да? Для того, щоб вище піднятися, треба оцю руку, блін, відпустити, щоб її закинути вище і підтягнутися. Тільки так працює. А ми хочемо триматися і щоб якось щось воно робилося. А це про відповідальність, це про зону відповідальності.